Шановні депутати, боярчани, гості запрошені, оголошую позачергову сорок третю сесію Боярської міської ради шостого скликання від двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відкритою. Шановні депутати, сесія розпочата. Перед початком сесії оголошую хвилину мовчання. Дякую. Вічна пам'ять.
Вибачте, але після того, як на Майдані вже було вбито сто людей і стільки постраждало, і тільки після цього ви прибігли до ЗАГСу і сказали, що я вже виходжу з партії регіонів, це не був мужній крок чоловіка, розумієте? От. І тому, і тому я вам не бажаю нічого поганого, але я хочу сказати, щоб звернути, щоб ви перед громадою і перед камерами пообіцяли нам, що ваша політична кар'єра на цьому в місті Боярка закінчена. А ви маєте стати на коліна і попросити пробачення у нас і у всієї України за те, що ви були співучасником кримінальної організації під назвою Партія регіонів.
Е, Я займався, зокрема, питанням, е, і в тому числі з Поливодою спілкувався з цього приводу, е, питанням забудови е, біля басейну Прометей у, у парку. І сьогодні ми проголосували питання про заборону забудови в парку Шевченка і в парку Перемоги. Я зрадів цьому рішенню, але е, згадав одну річ. Боярська міська рада своїм рішенням відокремила ту ділянку, на якій передбачається забудова, за межі парку. Питання до вас, Тарас Григорович, чи, чи е, означає сьогоднішнє рішення унеможливлення забудови цієї ділянки? Дякую.
На сьогоднішній момент є правові відносини, є відповідні рішення. Є рішення, виділене компанією «Києво-Святошинмихбуд». Дана земельна ділянка не включена в межі парку.
Ви розумієте, про що мова? Розумієте? Дякую.
Дякую. Дякую. Будь ласка. Ваше питання.